Розкажи і покажи, як ти вдома сортуєш сміття.
Взагалі, все моє основне сортування – це органіка, <laughs> тому що тут я щось ріжу, чищу, відповідно, найбільше утворюється саме органіки. Ми збираємо з чоловіком в ось таке відерце, воно невеличке, назбирується за 2-3 дні, по-різному буває. Після того ми його відправляємо в ось таке вже компостне відро. Це спеціально для квартири на 16 літрів. Ми літом складаємося майже на 90% з кавунів. Чим воно відрізняється? Тут, по-перше, вакуумна кришка. Я відкрила, чимось пахло. Бо зазвичай є стереотип, або ось тут я відкрила, чимось пахло. Зазвичай люди вважають, що органіка дуже смердить, заводиться мошка. Мошку ви бачите? І ось тут, в принципі, вже відбувається процес ферментації. Після того, коли відро назбирується, у нас є ділянка, і ми туди відвозимо все це відро і викидаємо вже в компостер. Там вже ті хробачки переробляють це по факту в біогумус, тобто родючу землю.
Як зробити так, щоб не було запаху, не заводилась мошка?
Потрібно дотримуватись технологій. Тобто, все ж таки, це має бути вакуумна кришка. Не потрібно саме відкривати дуже часто. Потім, коли відбувається ферментація, повинні бути створені вакуумні умови, тобто не потрібно постійно відкривати кришку. Саме тому ми назбируємо 2-3 дні тут, і тоді вже один раз викидаємо все загалом туди і закриваємо. Тобто потім 3 дні я взагалі це відро <laughs> не чіпаю. Додаю обов'язково ембокаші, це ефективні мікроорганізми, і вони допомагають пришвидшити і покращити процес ферментації. Їх можна купити, багато де продається. Пахнуть як пивні дріжджі, напевно.
І скільки на таке відро ти додаєш?
Небагато, там, чесно, я зараз на око це даю. Цієї пачки вистачить вам на півжиття.